Як не зриватись на дієті? Напевне, ти вже не раз стикався з такою ситуацією, коли ти починаєш дієту з великою рішучістю, але потім твоя мотивація зменшується, і ти знову повертаєшся до свого звичного харчування. І головне, що ні в якому разі не можна робити, це себе винуватити в цьому. Насправді, тримати чужу дієту майже неможливо, особливо якщо вона однотипна і несмачна. І люди можуть це робити тільки тоді, коли на кону дуже щось велике або значне. Наприклад, якщо тобі заплатять 2 мільйони доларів за роль у фільмі, або якщо на кону твоя золота медаль на змаганнях. А якщо ти до таких людей не відносишся, то це нормально, що ти зриваєшся. А от для того, щоб харчуватись смачно та самому скласти собі дієту, тобі треба зрозуміти, як працює твій організм, і самому навчитись її складати. Саме тому я зробив курс, який так і називається «Харчування за місяць». Там я досить докладно і людською мовою розповідаю, як працює твій організм, як людині харчуватися правильно і як які продукти впливають на твій організм. Вже під час проходження цього курсу ти навчишся сам складати свій раціон з тих продуктів, які тобі подобаються. І з часом ти просто навчишся так харчуватися, тому що це буде для тебе комфортно. Тому не гай часу і забирай цей курс по посиланню в шапці профілю.